Всім доброго здоров'я. Грудень. Така сьогодні тепла погода. Ще в грудні на риболовлі не був. Щось трохи прихворів, якась застуда. І ніяк не пускає. Але сьогодні такий теплий день, думаю, все-таки йду, пройдусь спінінгом. Може, якогось окунця чи головня вийде спіймати. Зараз така мікрорічка, потім на старицю піду. Маю з собою і коливалки, і воблерки, і силікон. До вечора планую побути. Такі приманки на невелику рибу. Десь із силікона ось набрав. Дві коробки. Подивлюсь, не знаю, де що буде клювати. Поки що вирішив так по невелика така річка. Покидати може головень і окунець. Зараз коливалка стоїть, зачеплена. Покидаю трохи коливалку, потім вже силікон. Так перейду кілька місць половлю. Якщо буде якась активність, то можна буде і затриматися. А як ні, то буду шукати. Тут, на стариці, коливалка зараз River Play Груна 1,7 грама. Так, тут трофею немає на цьому струмку, але деяку рибку потрібно буде зловити. Хочеться зловити. Кілька проводок коливалку. Не було активності ніякої. Силікон десь тут у мене є. По суті, перша риболовля в грудні. Добре, що теплий грудень. Такі легкі приморозки є, але, можна сказати, зими немає.
Там без покльовок. Проходжу на інше місце. Так, на стариці зараз половимо. Оп. 1 грам трошки залегкі. До глибина більшенька, кладу 2 грами. Оп, була покльовка. На паузі, на дні, коли вже стояла приманка, щось невеличке підсіло було. Є. Оп, ха-ха-ха. Класно. Приманка невеличкий віброхвіст, такий карамельного кольору. Але не пам'ятаю, чи це Baby Rockfish від Lucky John чи від Crazy Fish. Ну, не однакові. Ось така перша рибка. Класно. Пливи. Поводок 0,16 флюрокарбон від Селекта. Один окунчик є, що тут будемо ловити.
Такі проводки повільні. Таке по дні так легонько скачу. Оп, ах! Була покльовочка і зійшов. Є тут окуні на цій старості. Ось окунчик, ще один красончик. Ще одненький. Пливи. Спінінг Favorite X1 Stream. Ну, він так, для воблерків блесен на головня цей спінінг. Але ним я також ловлю окунів, і то скажу, що преспокійно ним можна тако джигувати. Ну так, від 2 грам. Він від 1,5 грама, але від 2 грам вже супер джигувати. А так як я на джиг ловлю рідко, то мені спеціально джигу не потрібно. Так, то ловить головня і іноді окуня, то преспокійно ця модель підійде. Більше вже скільки, 2 роки ним ловлю. Такий, можна сказати, живучий спінінг. Оскільки я ним через <laughs> хащі налазився. В принципі, риб переловив. Так що спінінжок непоганий. Зараз тут половимо. Щось ніби окунець проскубує. Головне з проводкою не спішити. Шнурок тут стоїть U1 від фаворита. Ах, відірвав хвостик. Можна і приманку змінити.
Щось таке від Селекта. У мене від Селекта в основному приманки від Crazy Fish. Ось такі Polaris і як то Javik від Селекта. Так було сонячно і вже захмарилося. До речі, на вечір передає дощ. Рюкзак, добре, що взяв шапку, так похолодало миттєво. Зима як не як. Світило сонце, було ніби тепло, класно, але тільки сховалось і все. Сьогодні вже і на пруд не піду. Оп, була покльовка, є. Опа, є ще один. Красунчик. Як було би сонячно, я би на пруд пішов. Як хмарно, то вже марна справа, головень точно не буде брати. А тут окунці клюють. І то за край губи, але клюють. Ха-ха-ха. Класно. Я ловив на поставив червачка такого, але не було покльовок, знову перейшов на цей віброхвіст маленький. І ось його окунь їсть. Тут хвостик ще такий активний. Але бачите, як їсть за край губи, але їсть. Оп. Пливи. А на той не хотів. Такий на джавіка клювати. І то тут мілко, така глибина десь у пояс навіть немає.
А прошу. А прошу. Ще одненький. Клює. Чотири риби і ще були якісь покльовки. Прикольно. О, знов покльовка. Ах, розчепився. <laughs> Класно. А тут окунець є. Цікавий просто сам факт, що зараз на дворі середина грудня і собі на спінінг дуриш окунців на мікроджиг. Так, міняю місце, але сюди ще повернусь. Так, обірвався, треба перев'язатися. Ось такі в мене флюорокарбони один. Або я наколов рибу, або зараз кльову немає, але вже якось переходжу так там, там, то поки без покльовок. Зараз на годину залишу ці місця в спокої, цю старицю. Піду пройдусь по струмку. Десь по якихось приямочках, може там щось здурю. Потім ще під вечір сюди вернусь. Кладу воблерок ось такий. Фламінго.
Пройшовся я по струмку, мілко, то на силікон, то на воблер кидав, може якийсь головень скубне, але тихо. Вода дуже чиста. Є, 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 друзі, о, головень. Класно, на воблер. А дивіться, яка красота. Басік Фламінго. Ось такий міношка. Він на дуже повільній проводці грає. І ось такий окленик сьогодні попався. Ох, класно. Красунчик. <laughs> Сьогодні невелика риба, що окуні, що головень, але зато задоволення величезне. Пливи. Ось така міношка маленька. І ось зимовий грудневий головень. Але я в одних штанах і чую, замерзаю стояти. Ще кілька разів кину, виходжу. Кілька разів позакидав. Але то риби багато не бачу, якщо вже на то пішло. Ну, одного спіймав. Одного виловив і то класно. Так по чуть-чуть підсмикую, підтвічую. Рівномірка і так чуть вершинкою збиваю гру. Так, ще разок туди. Під той корчик.
Тишина. Повертаюся до джигової ловлі на ту старицю за окунцями. Воблер міняю. Знову на силікон. Аж так вечоріє потрохи і ще може щось здурим. Принаймні постараюсь. Принаймні постараюсь щось піймати. Сьогодні хоч і без великої риби, але по-своєму цікаво. Кожна риба. А ще у цей час то задоволення. Останнє місце, де я сьогодні ловлю. От сьогодні були покльовки і риба була. Що зараз тут на хвилин 10-15 затримаюсь. Як щось буде, то добре, ні, то ні. Просто вже не хоче. Зимою вихід у нього короткий. Можна ловити за годину, але на риболовлі прийдеться цілий день бути, щоб дочекатися того виходу. Може бути і такий варіант. І що, в обід, в принципі, якась активність була окуня, але так вже під вечір навіть покльовки немає. Ну, та й таке, але в принципі я риболовлею задоволений. Зима, середина грудня, хоч кілька покльовочок отримати я навіть і не розраховував особливо, але покльовки отримав і навіть риб спіймав. Сьогодні такий був нечастий вид ловлі на моєму каналі на мікроджиг. По-своєму він цікавий. І якраз в цю пору зима, рання весна, я ним і користуюсь, і виручаю. Так що таке, друзі, не забувайте підписуватись, коментуйте, посилання на снасті під відео. І до зустрічі!